Мир Божий вам, дорогі друзі! Знову ми маємо чудову нагоду, і це остання програма у цьому дві тисячі двадцять третьому році. І сьогоднішня наша тема буде присвячена майбутньому новому році і також і старому. Я назвав цю програму, або верніше тему нашої програми сьогоднішньої «Новий рік з Ісусом». Тож, знову ми розпочинаємо абсолютно новий, невідомий рік для нас. дві тисячі двадцять третій рік з його, можна так сказати, змішанням радощів, прикрощів і горя. Щось було досягнуто, а щось пропущено. Були здобутки і втрати. Все це, дорогі друзі, залишиться позаду. Так, друзі, для багатьох з нас Новий рік – це ще одне свято. І, звичайно, це є, можна так сказати, зупинка і час роздумів як про минулий, так і про майбутній рік. А вже ж немає прямого біблійного наказу християнам святкувати Новий рік. Та це не означає, що християнам не потрібно зупинятися або зупинитися і пороздумувати над ще одним минулим роком і наступаючим новим. Пригадуєте, як Мойсей просив Господа, навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Друзі, час – це секунди, хвилини, години, дні, тижні і, звичайно, місяці та роки. І нам потрібно навчитися від Божого Слова, щоб мати серце мудре. Для того, як апостол Павло писав до віруючих в Ефесі, уважайте, щоб поводитися обережно, не як не мудрі, але як мудрі, використовуєте час, дні бо лукаві. Отже, нам потрібна мудрість в слідуванні за Христом. Це означає, ми маємо використовувати, або ж, я би сказав би таким словом, Викуплювати наш час, який даний нам для тимчасового періоду нашого життя на землі. Мудрість для важливого в житті. Чому ми даємо перевагу? Які наші пріоритети? Я думаю, що така зупинка між старим і наступаючим новим роком є добрим роздумуванням над нашим життям. Згадати, як ми жили як християни кожний день з Ісусом в минулому році, і як ми будемо жити з Ним в новому році. Отже, згадати минулий старий рік. А для того, я не відкрию якийсь секрет, ми маємо дану Богом пам'ять, щоб пам'ятати. Ось що на те мудрий чоловік Єклезіаст у книзі Єклезіаста сказав: «І пам'ятай в днях юнацтва свого про свого Творця, аж поки не прийдуть злі дні і не наступлять літа, про які говорити ти будеш». Для мене вони неприємні. Кожний християнин, я думаю, знає. Мені, знаєте, таке подобається українське слово, як крихкість людського життя. Або апостол Павло говорив, що наше життя як пара, яка з'являється на малу хвильку, а потім зникає. Ми усвідомлюємо, що кожний подих нашого життя – це диво, це дар, який дав нам наш Творець. Я впевнений, що мене розуміють більше ті, хто переживали найважчі часи свого життя, кому заглянула смерть в очі. Бо для таких людей новий день – це ще один день милості Божої, яку вони відчувають по-особливому. Тож, дорогі друзі, яка наша реакція на минулий рік? Добрий він був чи поганий? Я точно знаю, що вона не має бути, ось як, наприклад, вираз таких слів, які говорять багато людей. О, я прожив або пройшов цей рік, подивіться, чого я досяг, що я здобув, що я маю. Ні, друзі. Але я дякую, Господи, Тобі за ще один рік, дарований в моєму житті зі всіма труднощами і радощами. І ще одне, що необхідне, я би так сказав би, для нас. Таке слово.
Покаяння. Так, так, друзі, дорогі християни, ви не ослухалися. І ми, як християни, маємо каятися. І це незалежно від статусу і віку християнина. Служитель він церкви, чи просто рядовий, чи простий християнин, який належить до тої ж саме церкви. Хіба ми ніколи не промовляли Господні молитви, в які Господь Ісус вчив своїх учнів, як потрібно молитися? І, звичайно, і нас з вами, дорогі християни. Ось як Він говорив. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Це не просто якісь завчені слова або магічні слова, які ми повинні говорити, бо це ж Господня молитва, які ми автоматично промовляємо, але це дійсно ми усвідомлюємо, що ми згрішаємо, якщо не словом чи вчинком, то думкою точно. Святе Писання говорить, коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо. І немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. Ви знаєте, що ці слова писав апостол Іван у першому посланні, улюблений учень Ісуса. І зауважте, він вживав слово «ми», тобто він включав у цей список і себе. Тож, розпочати новий рік покаянням – це означає наблизитися до Ісуса, отримати благодать, яка є тільки в Нього, тобто в Ісуса, нашого Господа. Тому, коли християнин сповідується перед Богом, це завжди приносить прощення, полегшення і, звичайно, радість. Пам'ятаєте, як Давид молився? Він говорив: верни мені радість спасіння через те, що він вчинив гріх. Так, друзі, він не втратив спасіння, а ось радість того, що він спасений, не було в нього по причині того, що він вчинив гріх. Я думаю, що покаяння – це один із важливіших шляхів до більшої близькості або близості з Богом. Задайте, друзі, собі таке запитання, як ми можемо почати нову, абсолютно нову подорож у дві тисячі двадцять четвертий рік, не дозволивши спершу світлу Божого Слова проникнути в наші серця і виявити ці ділянки, як можна вжити таке слово, які потребують нашого зростання. Які наші відношення з дітьми? Або ж дітей з батьками, чоловіка з дружиною і дружини з чоловіком. А також в яких відносинах ми з нашими близькими, друзями та іншими людьми. Ось тому нам потрібне покаяння, оновлення, освячення, що означає відокремлення від зла та неправди і тому подібне, друзі. Так, можливо, або я скажу дійсно так, ми спотикалися, падали в духовному нашому житті, зустрічалися з різними труднощами, спокусами та негараздами. І зауважте, не завжди досягали перемоги. Але, дорогі друзі, любі християни, Ісус все ще любить нас, як Він і любив своїх учнів, послідовників, апостолів, таких як Петра, який одного разу зрікся Христа, Івана, Павла і подібних до них. І хоч в нашому житті ставалися такі прикрощі, коли ми уступалися чи падали, як я говорив, Господь Ісус продовжує нас любити. Знаєте, Біблія говорить, не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими, бо як високо небо стає, стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини.
Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Чому? Бо знає Він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Це записано у Псалмі сто третьому. Часто, друзі, ми плануємо це зробити або інше в новому році. Але щось змінюється, чи ми забуваємо, або ставимося до цього легковажно. Так, і таке буває в нашому житті. Тому я закликаю усіх, хто слухає програму цю, усіх християн, давайте будемо довіряти наше майбутнє нашому Господу Ісусу Христу. Друзі, чому так? Тому що Він тримає світ у своїх руках, в тому числі і нас. Тому, друзі, благословляю вас і бажаю благословення Божого в наступаючому новому році. І, як завжди, бажаю вам, залишайтеся з Богом. На цьому все.